Доброго ранку, друзі. Вийшли за подивитися по часу, скільки будемо йти до вокзалу, тому що у нас о шостій годині буде Інтерсіті. Мама оформила білети в шостій нуль п'ять. Якщо, да? шоста нуль п'ять? От, треба якось вийти і швидесенько дойти. Зараз засікаємо. Заодно зайдемо на привоз, купимо якоїсь рибки. От, а потім на трамваю приїдемось до Аркадії. Такий у нас сьогодні план. Взяли купальники з собою на всяк випадок, ну не знаю, сьогодні вітряно, навряд чи якось ми зможемо поплавати, покупатися. Але я вам скажу, тут дуже-дуже волога, висока. Спалось теж якось волого було. Було комфортно спати. Зараз де, ну, місцями немає світла, тому генератори, як в Києві, працюють вовсю. Зайшли та побачили такі пончики смачненькі, так виглядають. Зараз візьму, спробую з кавою. Ну що, мама взяла з горішком. Смачна чи не дуже?
Ну, я ще не дійшла до начинки. Я не знаю, чи там є взагалі вона.
Ми, ми каву дуже сильно хотіли, тому що, ну, прокинуться, щоб, знаєте. Не знаю, шукаємо рибку цю а, копчену якусь, а ніде не бачу. А, ось тут повинна бути. Зараз. Диви. Качочок.
Вибирай, ти на мене я не знаю.
О, я хочу ляща, ти не хочеш?
Ну, вон там далі, дивись.
Ага. Їдемо в Аркадію. Поїдемо е, на пірс десь, не знаю, як там вітер сьогодні дуже-дуже сильний. Подивимось по вітру. Сядемо, посядемо, потім
Зупинка Санаторій Одеса.
поїд, е, підемо пішки по е, трасі здоров'я, е, підемо пішки додому. Якраз, ну, ми живемо недалеко навпроти парка Шевченка. Якраз там піднімемось е, і будемо вдома цілий день. Будемо десь ходити, лазити. Якось так.
Ну, там щось строїть.
Приїхали в Аркадію, дівчатка. Зараз будемо ходити тут. Нічого наче не змінилось. Дуже цікаво. Наче нічого не змінилось. А тут я чуть не впала тоді в воду з Юркою, коли відпочивали. От, плитка так і лежить.
Да, такі запухші, я запухша, прям така <laughs> е, дуже сильно. А сьогодні взяли ж рибку, зараз після рибки то буде ще, ще гірше завтра.
Дуже прийнятий дом, до речі.
Угу. Котик, мяу, мяу, який ти ніжний. Киця так чи котик? Котик, балабончики маленькі такі, котики. Та, ага, фіг там.
Їж.
Ні, не буде. <laughs> Пішли. Ні, котик їсть, все нормально. То він просто хотів ще поніжитися з нами.
Оця смачна піцерія.
Та, та, ми тут їли. Ми колись жили прямо на пляжі Аркадія, там були такі будиночки невеличкі. Ну, хто пам'ятає, влоги я знімала. З мамою, з Юрою потім приїжджала, чи з Юрою потім з вами, не пам'ятаю. Прямо на пляжу. <laughs> На пляжу я ляжу і дивилася, це ж з вікна на... Ой, тут диви, повністю все за... За... закрили. Тепер це закритий пляж якийсь. А, там трошки є для таких, як ми. Там. Штормить дуже море. Люди купаються. Клас. Море бушує, як бачите. Пірси закриті, правильно зробили. Зараз якраз такий вітер, не можна. І е, тут трошки повикидувала водорослі на берег, там чистенько, пісочок. Зараз ми підемо в ту сторону з мамою, е, трошки далі Аркадія. Може, десь там присядемо. Я не пам'ятаю, коли я бачила такі волни реально в Чорному морі. <laughs> Такий шторм. Ого, тут таке робиться.
Ой, я зараз буде, буде, буде. Ми знайшли для себе місце ось таке. Більше тут сісти нема де, де пусті а, лавочки, там а, мокро дуже сильно. Зараз буду <laughs> пити їсти. Руки побризкала, взяли нульовочку. І креветки, оце, боже, ціни, а вже ж дорогі. Отакі креветки, а це не чорноморські. І ляща взяли. <laughs> Я дуже давно це не їла. І вомер там один, мама. Друзі, йдемо ми по трасі здоров'я. А, з мамою тут так забудували все від Аркадія до новобудови. Е, так, такий будинок здоровий, високий, висотка стоїть просто на пляжі. Побудували, коли ми були з Юрою до повномасштабної, тоді ще тільки будували. І так цікаво, е, статуя така перед входом у вигляді такої кап-, каплі. Я кажу, це сльози одеситів за те, що позабирали пляжі. Там десь ну, два мінімум пляжі забрали, щоб побудувати таку висотку. Про ціни на, на, на ці квартири я взагалі мовчу. А, десь там щось хтось вже живе, десь пусто. Але вони наче зробили такий спуск на інший пляж. Більш-менш теж чи-, чистий, гарний. От, ідемо, шукаємо, де можна щось попити, випити. А то зупинились коло однієї кав'ярні, там виходить кава, айс-лате, коштує сто двадцять п'ять гривень. То ми так трошки вирішили пройтись далі. Ось, може, ще щось побачимо. Дуже класно, цікаво. Зараз шукаємо, ну, дивимося, як виглядають пляжі, на які ми завтра можемо піти.
О, дивися, а тут ми можемо спуститися і буде якийсь там пляж десь, дивись.
Бо ми купатися заборонено написано.
Купатися заборонено і спуск в пляж. Ну, щось не можна. Там щось спортивне. А, скалолазання якесь зробили. Ось, так що зараз шукаємо, де завтра можна буде покупатися, бо ми ще не, не плавали. Вода дуже тепла, але хвилі такі високі, і я давно такі не бачила, давно таких не плавала, навіть страшно заходити у воду. Тут, до речі, не можна їздити на е, самокатах. Ми тоді ще встигли з чоловіком покататися, це неймовірне було враження, як їхали ми класно, ми обережно, а вже ж їздили, але було дуже класно по трасі здоров'я. Зараз тільки велосипеди і велосипеди. <laughs> Можливо, ролики можна. Ось такі справи. Так що, хто там бажає проїхатись на самокаті, електросамокаті, тут не можна, заборонено. Зараз трошки подивимось, що згори. Що воно тут? Ух ти, диви, які ракушки. Це хтось сушить або хтось викинув. Не будемо тут, не, мама, не надо, не будемо туди йти, тут чи є, там дядя воно, мама, пішли, тут дядя, мама, пішли. Ракушки ця любить збирати. Там дядя голий, мама. Ой, бля. Та, ось камінці, дивіться.
Головна так і називає.
Та, дуже гарно. Зараз будемо приземлятися на один пляж. Сюди Валера з Ірою приїжджали, Big Family, хто їх теж дивиться, передавайте від мене привіт. Собачий пляж, так називається. Вони, напевно, на ньому були, якщо не помиляюсь, там останні влоги вони приїжджали на море. Тому зараз і ми сюди йдемо. Тут так пахне класно, наче, знаєте, і лісом, і морем, все, все, все разом. Ось він, так, класний пляж. Тут він великий, і пісок є, і море є, все є, і людей небагато. І без всяких оцих клубних закладів, я не дуже люблю їх, тому це тільки, знаєте, якщо хочеться в Києві поїздити по таким басейнам. Знайшли котиків. Вже покупалися, позагорали.
Ой, ще один, що рижите?
Четвертий. Ми вже на пляжі повалялися трошки. Я поспала навіть <laughs> декілька хвилин, якось провалилася в сон. Через це у нас ще киця. Ми йдемо зараз по алеї, зараз так, годуємо котиків.
Боже.
Тут їх всіх годують. Значить, купалася. Ой. Там, може, ще десь є.
Навалено.
Багато, да, всі годують. Покупалася, друзі, дуже чисто. Ну, як чиста, є водорослі десь там трошечки, ну, не, не багато. А так чиста вода, просто зараз хвилі високі. Я сподіваюся, що завтра буде тихіше трошки. Вода тепла, ну, більш-менш нормальна. Там вказано в інтернеті двадцять п'ять градусів вода. І завтра температура повітря буде двадцять п'ять градусів. Сонечко повинно десь нормально так припікати, бо вечором навіть нормально припікало, можливо, навіть трошки загоріло. А, да, загоріло десь.
Угу. Так, мені очень
От, тому сподіваємося, що нам з погодою ще повезе. Фух. Ми в понеділок будемо їхати. У нас такі от вихідні вийшли сонячні по погоді. Перший день я вже ж був такий <laughs> пасмурний. Ну нічого, своя атмосфера була.
Слушай, водичку знайде?
Дівчата, подивіться, які просто дерева з е, троянди. Вони такі, ну просто троянди, це не сімейна, це якась, боже, вона така здорова. Воно мама стоїть, дивіться. От які кущі я ще не бачила ніколи в житті. Прям дуже-дуже здорові. Така, знаєте собі, стовбурна роза. Подивіться, який стовбур. Прям таке воно здорове, все клас. Якщо знаєте, який це сорт, напишіть, будь ласка. Сьогодні повернулися в цей ресторан Хінкалі і замовили якісь інші хачапурі. Він тут з, боже, кінзою. З кінзою. Дуже цікавий. Сир кінза. Ну, подивимось. Сьогодні ми находили, так, щоб не збрехати, у нас чогось з мамою різниця в кроках. Ми разом ходили, я не знаю, чого така різниця. У тебе скільки показувало? Я забула.
двадцять два двісті сім.
двадцять два двісті сім?
Угу.
А у мене показує двадцять один двісті п'ятдесят дев'ять. Або вона вночі десь шастала, <laughs> я не знаю, без мене. Ну, якось така різниця, але е, ну, майже сімнадцять кілометрів ми сьогодні пройшли. Ноги не болять, до речі. Зараз будемо відпочивати, хочу змити косметику. Завтра я не буду з макіяжем. Я хочу, щоб лице відпочило і трошки е, позасмагати. Купила мама, е, повторила собі ось цю пінку. Дівчата, дуже класно. Я раджу, вона мені теж привозила. Біоаква, саме з алоє. Оця піночка, щіточка, можна користуватися, можна не користуватися, це по бажанню.
Дуже гарно змиває макіяж і е, очищає лице. Так що мені подобається. Ще вона купила з собою, взяла ось такі маски для лиця. Маски, які не змивають, ну вони змиваються, так? Але ми не змивали. Вона сказала, не змивай, бо я не змивала і дуже класно працює. Просто на ніч наносити на лице і нормально. Ну, можна змити. Мені здається, що вона не змивається. А де ти прочитала нанести? А, так вона не змивається, мам.
На коробочці, да.
Вона не змивається, так?
Угу.
Бо тут просто написано нанести на очищене обличчя е, та шию. І змити не написано, тому вона не, не змивається. Ой. Я думала, що ти просто сама, знаєш, вирішила.
Ні, ні.
Угу. От. Теж About, це дуже подобається косметика. Я сьогодні така...
Там відкривай ще, Каріш, бо я мазюкалась там на...
А ти закінчила, даже ту? Ні, тут ще є. Тут ще мені достатньо буде. А, надуло трошки вітром. Щось лопатку мене схватило, болить. Не знаю чого. Рюкзак несла, важкі такі, оце в перший день, коли приїхала. А, сьогодні багато ми пройшлись, погуляли. Завтра хочемо на сходи сходити, в турецький парк сходити, подивитися, що там, як там. І, скоріш за все, поїдемо. Ми, до речі, завтра будемо вставати в п'ятій ранку, будемо вже збиратися, виходити, зустрічати сонце. Ми в Затокі це постійно практикували якось, а тут вирішили всього завтра і післязавтра це зробити. Післязавтра теж підемо, да? Подивіться, що вона зробила. <laughs> Вони так воняють.
Я помила.
Ну, зараз ще перекисю треба, мам, залить. <laughs> Назбирала отих равликів. Там, е, там чоловік, про якого я казала, який там був, <laughs> такий стояв, він їх назбирав, щоб їсти. Він поїв, а це на кучки звалив просто все, наче сміття. Воно так все ж таки виглядало. Мама шість штучок взяла, там було дуже багато, там було приблизно скільки?
Та откуда я знаю, там ціла купа була.
<laughs> Ціла купа була. Ну, мені ж інформацію для відео треба. <laughs> То Б, М.
Багато, дуже.
Багато було дуже.
Штук сто.
От, я сподіваюся, що він не образився, що ти забрала їх. Завтра фарбуватися не буду, бо якось важко, на очі важко. А, сьогодні купала, завтра хочу пірнати. Буде тепленько, буду пірнати. Так що такі справи, друзі, буду я вже а, приводити себе до ладу. Я така реально, наче замучена, але я просто офігевша, <laughs> навірно, від Одеси. Буду спатоньки вкладатись, зараз ще в тіктоках посидимо. Я, напевно, зараз помонтую відео, щоб мені потім легше було і не все зразу, коли я повернусь додому до Києва. А ви просто не уявляєте, як валить спати від цього повітря, якось так, ну, розслабляє повністю, розслаблює, так.
Воно так повністю роз... Тьфу, блін, точно розслаблює, блін. Тьфу. Язик заплетається, не можу розмовляти. Воно повністю так розслабляє, розслаблює. Блін, мама. Ой, добрий номер. Я ж нічого не пила сьогодні. Блін, капець, я не наче п'яна. Ем, дубль номер три. Чотири або п'ять. Це повітря реально так розслаблює, хочеться просто валитися і спати всю ніч. От, а не виходить. Мама, до речі, мама не може спати спокійно, тому що в неї такі судороги страшні. Неймовірні просто, у неї так нога аж видно, як скручує, це капець. Особливо ліву, да, у тебе? Особливо ліву. Прям ось так перекручує, це жах просто. От, у мене рука болить, <laughs> лежимо, ниємо всю ніч, але, слава Богу, тривоги не було. Тихенько, тут є бомбосховище, якщо що, не дай Бог, але ну, ніч була спокійна. Слава Богу, сподіваюся, що і ця ніч теж буде спокійна. Всім бажаю гарного настрою, дякую за ваші лайки під відео, за підтримку мого каналу. І всім пока, до нового відео. Пока!